Новина про зникнення батискафу «Титан» в Атлантичному океані швидко облетіла увесь світ за лічені години. Ви вже напевно знаєте, що дев'ятнадцятого червня група туристів-мільярдерів вирушила на екскурсію до уламків затонулого лайнера «Титанік». Через годину і сорок п'ять хвилин зв'язок з ними зник. Почалася пошукова операція. Запасів кисню на борту вистачило би на дев'яносто шість годин. двадцять другого червня час вийшов. Усі стрічки новин облетіло трагічне повідомлення, що вся команда мертва.
Allowing us to do right now. All the
Чому затонув батискаф «Титан» і чому п'ятеро людей залишилися приреченими на страшну і болісну смерть, а надія на порятунок не виправдалася? Цей тур був організований американською компанією OceanGate. Вона більш ніж десять років займається зануреннями на батискафах у води Атлантичного океану. Спочатку клієнтами були виключно вчені та дослідники глибин. Але з дві тисячі двадцять першого року запустили і туристичні експедиції до уламків легендарного судна «Титанік», який зазнав катастрофи у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Вартість такої подорожі на одну людину двісті п'ятдесят тисяч доларів. На борту зниклого «Титану» знаходилося п'ять осіб, а саме засновник компанії OceanGate Стоктон Раш, британський мільярдер Хеміш Хардін, французький професійний акванавт Поль Анрі Нарголе, а також британський бізнесмен з пакистанським корінням Шахзада Давуд і його син Сулейман. Майже всі учасники експедиції – досвідчені мандрівники. Так, Хеміш Хардін – авіатор з діючою ліцензією пілота. Він літав у космос бортом пілотованого Blue Origin в якості туристу. Крім того, він став володарем трьох рекордів Гіннеса. Найшвидша кругосвітня подорож навколо Землі через обидва полюси, найбільша дистанція, пройдена в найглибшій частині океану, та найбільша тривалість перебування на такій глибині. Поль Анрі Нарголе, сімдесятисемирічний бувший командувач В В С Франції, отримав прізвисько «Містер Титанік», оскільки близько тридцяти п'яти років займався вивченням уламків лайнера і вже кілька років занурювався на дно океану.
Команда вирушила в експедицію з канадського міста Сент-Джонс, провінція Ньюфаундленд. Уламки «Титаніка» знаходяться приблизно у семистах кілометрах від міста. До місця занурення дісталися за допомогою допоміжного судна компанії-туроператора. Потім пересіли до батискафу і почали занурення. Батискаф «Титан» являє собою дослідницький підводний апарат довжиною шість і сім метра, який пересувається зі швидкістю три вузла, це п'ять і п'ять кілометрів на годину. Він без проблем може занурюватися на глибину до чотирьох тисяч метрів. Як вже вище було сказано, запаси кисню на ньому на дев'яносто шість годин. І цей же час є максимальним для занурення. Люк «Титана» відкривається тільки ззовні. Те, що залишилося від «Титаніка», лежить на глибині близько три і вісім тисячі метрів. Безпосередньо на занурення і повернення на поверхню відводиться близько восьми годин. Але за даними берегової охорони США, вже через одну годину і сорок п'ять хвилин після початку занурення батискафа о двадцять першій тринадцять за місцевим часом, а це перша година ночі сорок три хвилини за київським часом, зв'язок з ними було втрачено. Знати точний час втрати зв'язку в цій ситуації було життєво важливо, так як відлік йшов на години. За однією з версій, батискаф міг наткнутися на риф на глибині дві тисячі дев'ятсот метрів. Справа в тому, що у підводного апарату «Титан» немає можливості орієнтуватися під водою. Замість цього він покладається на текстове повідомлення з материнського корабля, яке вказує, куди йти. Саме цей зв'язок і втратив «Титан». Були і інші версії. Батискаф міг заплутатися в стрімко застарілій обшивці корабля. При цьому за кермом був вкрай досвідчений капітан, що багаторазово спускався на дно Атлантики. За штурвалом був Поль Анрі Нарголе. Хоча є також версія, що пілотував судно сам засновник компанії OceanGate Стоктон Раш. Але якщо і навіть батискафу вдалося піднятися на поверхню, всі п'ятеро могли загинути від гіпотермії, від занадто низької температури. Якщо б батискаф без зв'язку сплив, то він був би нездатний довгий час підтримувати комфортну для людини атмосферу. Швидше за все, протягом кількох годин в салоні стане екстремально холодно, а як ми знаємо, відкрити люк можна було тільки з зовнішньої сторони. По суті, люди опинилися у смертельній пастці всередині батискафу, в глибинах океану, без всіляких можливостей керувати морським глибинним судном, подати сигнал на берег або зробити що-небудь ще. Саме невідворотна приреченість людей у таких ситуаціях змушує нас співпереживати і мимоволі виникають думки. Якщо б ти опинився в такій ситуації, про що б ти думав? Це були б надії на порятунок? Або спроби змиритися з жахливим фіналом?
І яке посилання наостанок варто було б залишити тим, хто чекає тебе на поверхні, та прочитає його, коли тебе вже не буде? Напишіть у коментарях, що думаєте ви з цього приводу. А ми поки що продовжимо, бо те, що трапилося з учасниками експедиції насправді, ще більш жахлива історія, ніж передбачали рятувальники та експерти з усього світу. У рятувальній операції брали участь сили берегової охорони Сполучених Штатів Америки, Канади, пізніше також до пошуків підключилися Великобританія і Франція. Тут вже були на поготові комерційні судна, що знаходилися в районі лиха і пропливали повз. Були також залучені і літаки С сто тридцять, які вивчали поверхню океану, два літаки Р вісім, які обладнані гідролокаторами для пошуків підводних човнів. Хоча рятівникам було відомо місце спуску батискафа і його маршрут, виявити Титан – це все одно, що шукати голку в скирті сіна. Тим більше ситуацію ускладнювала глибина, на якій повинен був спуститися апарат. Пошукові операції на такій глибині займають як мінімум кілька тижнів. Але все ж перша надія на порятунок з'явилася на третій день. Рятівники повідомили про підводні шуми, які запеленгували у зоні проведення операції. Здавалося, це стане першим кроком на шляху до Титану. Але, на жаль, через велику площу пошуків визначити точно джерело звуку, а вже тим більше його місце, виявилося майже нереально. Хоча навіть якби й вдалося визначити, звідки звук і виявити Титан, то на його підняття пішло б не менше двох годин. А з урахуванням кисню, що закінчується, це була б недозволена розкіш. До речі, ще торік журналіст Девід Бокс знімав фільм про батискаф «Титан». Тоді підводний човен зник з радарів на кілька годин, виникли проблеми зі зв'язком, але частина фільму про це просто вирізали. Та ніхто не звернув увагу на цей факт. Але ж, можливо, трагедії можна було б уникнути, якби історію не приховали. двадцять другого червня о сьомій нуль вісім ранку за місцевим часом і о тринадцять нуль вісім за київським часом було оголошено, що надії на порятунок туристів більше немає, тому що запаси кисню на борту закінчилися. Всіх п'ятьох учасників туру оголосили мертвими. А далі, за кілька годин, у чотирьохсот вісімдесяти семи метрах від «Титаніка» рятувальники виявили те, що залишилося від його тезки «Титану» – дрібні уламки батискафу. Відразу стало зрозуміло, що це результат імплозії, який ще називається вибухом, спрямованим всередину. Воно виникає від сильного тиску, який на батискаф здійснює вода ззовні.
Човен буквально стиснуло з людьми як консервну банку, власне якою вона і була. Дорога консервна банка, що дрейфує у водах океану. Весь екіпаж загинув миттєво ще в день зникнення. А ось чому виникла імплозія, тепер належить з'ясувати експертам.
У підсумку експерти назвали причину руйнування корпусу батискафа «Титан». Експериментальний корпус підводного апарату «Титан» із вуглецевого волокна, який збудували всього за шість тижнів, міг стати ключовим чинником катастрофи з туристами біля затонулого «Титаніка». Експертна група, яка вивчала уламки «Титану», розглядала цю версію у якості основної. Корпус батискафа «Титан» був зруйнований під тиском на глибині. Композитні матеріали з вуглецевого волокна мають такі переваги, як легка вага та висока міцність. Однак їхню здатність витримувати тиск під водою недостатньо вивчено. Вона потребує подальших випробовувань. По суті, корпус «Титана» був першим у своєму роді. Водночас підводний човен не пройшов належної сертифікації. Професор, який є членом експертної групи, розповів, що вуглеводневі композити успішно використовуються в аерокосмічній, автомобільній, спортивній, медичній та споживчій галузях. Однак для глибоководних апаратів зазвичай застосовують сталь, титан та алюміній. Титан був першим глибоководним апаратом, виготовленим переважно з вуглецевого волокна. Здатність вуглецевих волокон витримувати цикл напруги стиснення, що повторюється під дією глибоководного тиску, вивчено недостатньо. Це ускладнює проєктування безпечних корпусів на їхній основі. Всмоктування води епоксидною смолою, що зв'язує вуглецеві волокна в композиті, також слід враховувати, зазначив Бансіл. Титан, по суті, був першим глибоководним апаратом із корпусом із вуглецевого волокна. Також і досі не відкидається версія щодо тріщини у самому корпусі батискафа «Титан». Однак на даний момент всі версії залишаються, на мою думку, суцільною загадкою. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. На цьому у мене все. До наступних зустрічей, друзі!